Всім доброго ранку, математика, вівторок, перший урок. Ми сьогодні з вами будемо спрацювати з такими виразами, де один з компонентів, тобто якщо це в дії додавання, то буде доданок, якщо це в дії віднімання, це буде зменшуване або від'ємник, буде заміненою буквою А, тобто буде невідомим. І потім буде сказано, якщо А дорівнює якомусь числу. І ось дивіться, наприклад, 8 додати А, якщо А дорівнює 1, то замість А ми підставляємо число 1. І буде до 8 додати 1 дорівнює 9. Отже, ми замість А будемо підставляти число, яке нам буде дано. Як це записується, зараз я все покажу. Ну і традиційно ми маємо записати число. Сьогодні в нас почався місяць листопад, і сьогодні в нас 1 листопада, останній місяць осені. Попереду зима, дуже її боїмося, бо чи буде тепло в нас, так? Але нічого, ми сильні витримаємо. Так, від останнього запису пропускаємо вниз 4 клітинки. 1, 2, 3, 4, в п'ятій крапка. І запишемо число. Перше листопада. Клітиночка вниз, трішечки вперед повели, поставили крапочку, велика буква К, пишемо класна робота. Посерединці велика буква В, пишемо вирази. Від слова вирази клітиночка вниз, вперед повели, поставили крапочку і запишемо перший вираз. Дивіться, 9 додати А, якщо А дорівнює 2. Так ми і записуємо. 9 плюс А, кома, якщо А дорівнює 2. Що ми тепер, діти, робимо? Ми замість А підставляємо число 2. І вийде 9 додати 2. Клітиночка вниз. 9 додати 2 дорівнює. 9 додаємо 2. 1, 2. Буде 11. Клітинка вниз. 9 плюс А, кома. Якщо А дорівнює 4. Що ми, діти, робимо? Замість А підставляємо число 4. І вийде який вираз? 9 плюс 4. Клітинка вниз. 9 плюс 4 дорівнює. 9 додаємо 4. 1, 2, 3, 4. Буде 13. Те ж саме будемо робити з дією віднімання. Дивіться, нам потрібно знайти різницю. А мінус 4, якщо А дорівнює 12. Тобто замість А ми підставимо число 12 і вийде вираз 12 мінус 4. Так, запишемо А мінус 4, кома, якщо А дорівнює 12. Ну, а тепер замість А підставимо 12, клітинка вниз. 12 мінус 4 дорівнює. 12 віднімаємо 4. 1, 2, 3, 4. Буде 8. Так, клітиночка вниз. А мінус 4, кома. Якщо А дорівнює 13. Те ж саме, що ми робимо? Замість А підставляємо число 13. І буде 13 мінус 4. Клітинка вниз. 13 мінус 4. Дорівнює. 13 віднімаємо 4. 1, 2, 3, 4. Буде 9. Ось таким чином в нас розв'язуються вирази, де один з компонентів замінений буквою А. Тобто ви замість А підставляєте число, якому воно дорівнює. Ну, точніше, якому воно дорівнює, так? І розв'язуєте цей вираз. Сьогодні, діти, я вам задам такі завдання в домашньому. Зараз я все вам поясню, тобто у вас буде перша домашня робота, яка буде записана в зошиті. Так, наступне завдання ми з вами розв'яжемо задачу. Ну, її спочатку треба прочитати. Підлогу спортзалу фарбувало 9 чоловіків, а жінок на 3 більше.
Скільки жінок фарбувало підлогу? Це перше запитання. І друге запитання: скільки всього осіб фарбувало підлогу? Дивіться, діти, в задачі два запитання. Тому ми задачу розв'яжемо з вами на дві дії. Тобто в першій дії ми будемо дізнаватися, скільки фарбувало жінок, бо нам невідомо, нам сказано, що їх на 3 більше, але скільки це ми не знаємо. І друге питання, скільки чоловіків і жінок фарбувало разом? А якщо ми дізнаємося, скільки жінок, і знаємо, скільки чоловіків, то ми зможемо дізнатися, скільки разом? Звичайно, зможемо. Отже, запишемо задачу. Від останнього запису, дивіться, в мене не повний рядочок, так? Тому я не на цьому починаю, бо тут записано, а ось зразу велика буква З. Бачите, так, діти, я не пишу на тому, починаю, де вже записано. На ньому писати не можна, тобто на першому пустому рядочку. І пишу слово задача. Ну і ми з вами складаємо короткий запис до задачі. І так, діти, давайте пригадаємо. В нас підлогу фарбували чоловіки і жінки. Отже, від слова задача клітиночка вниз, вперед повели, поставили крапочку. Велика буква Ч, пишемо слово чоловіки. Скільки в нас було чоловіків? Їх було 9. Так, далі в нас були жінки. Не пропускаючи клітинки, велика буква Ж, пишемо слово жінки. Що в нас сказано про жінок? Що їх було на 3 більше. Але скільки це ми не знаємо. Тобто нам це невідомо. А якщо невідомо, то ми ставимо знак питання. Ставимо кому на 3 більше, значок більше, ніж кого? Ніж чоловіків. Отже, перше питання в задачі – скільки було жінок? Але, діти, в нас ще було друге запитання задачі – скільки всього осіб фарбувало підлогу, тобто і чоловіків, і жінок разом. Щоб це дізнатися, в короткому записі ми з вами робимо об'єднану дужку. Там, де в нас чоловіки, дивіться, дужечка, раз, завернули, а тепер назад і до жінок. Два завернули. Оце називається об'єднана дужка, тобто означає, скільки всього разом. І також знак питання.
Так. Ну і так як в нас два запитання, то задача буде розв'язуватися на дві дії. Отже, чоловіків 9, жінок на 3 більше. Невідомо. Отже, спочатку ми дізнаємося, скільки буде жінок. Скажіть, будь ласка, як нам дізнатися, скільки жінок, якщо їх на 3 більше? Що будемо робити? Правильно, ми будемо додавати. Давайте я перегорню сторінку, бо в мене тут вже мало місця. Якщо у вас є місце, робите клітинку вниз. І запишемо перша дія. Одиничка і дужка. Перша дія ось так позначається. І запишемо 9 додати 3. Дорівнює. 9 додаємо 3. 1, 2, 3. Буде 12. Отже, 12 – це в нас кого, діти? Жінок, так, в дужечках Ж. Так, жінок у нас 12. А тепер нам треба дати відповідь на запитання, скільки всього осіб фарбувало підлогу. Чоловіків було 9, жінок було 12. То як нам дізнатися, скільки їх разом? Правильно, треба додати. І ми пишемо клітиночка вниз, цифра 2, дужечка, друга дія. І запишемо розв'язок 12 плюс 9. 12 додаємо 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ого, дивіться, перейшли за 20, буде 21. 21 особа, так? Тобто і чоловіків, і жінок. Ну і тепер ми можемо з вами записати відповідь. Відповідь будемо записувати по останньому запитанню задачі. У нас було останнє запитання, скільки всього осіб фарбувало підлогу. Відповідаємо 21 особа всього. 21 особа всього. І поставили крапочку. Ну і, діти, я вам говорила, що у вас буде домашня робота. Але ми її маємо записати. Тобто ми запишемо з вами число, але замість слова «класна робота» ми запишемо домашня. І буде у вас 4 вирази, які вам треба розв'язати, як ми сьогодні з вами працювали. Пам'ятаєте, де один з компонентів буде замінений буквочкою А. Подивитеся зразок і розв'яжете питання. І так, від останнього запису 1, 2, 3, 4 в п'ятій крапочка. Запишемо перше листопада Клітиночка вниз, трішечки вперед повели, а тепер пишемо домашнє слово. Домашня робота. Тобто, що означає домашня робота? Коли ви роботу будете виконувати вдома. І посерединці велика буква В пишемо вирази. Від слова вирази клітиночка вниз, вперед повели, поставили крапочку. Перше завдання у вас буде таке. А плюс 4, кома, якщо А дорівнює 6. Отже, замість А підставте число 6, запишіть вираз, який вийде, і розв'яжіть. Клітинка вниз. А плюс 4, якщо А дорівнює 20. Також замість А підставте число 20 і запишіть вираз і розв'яжіть. І два приклади на віднімання. А мінус 3, кома, якщо А дорівнює 11. Замість А підставте 11, запишіть вираз і розв'яжіть. І ще один. А мінус 3, кома, якщо А дорівнює 14. Замість А підставте число 14 і запишіть вираз. Діти, у вас все вийде, ви мої розумнички, тому все буде добре.